Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Гаазька конвенція 1907 року та додатковий протокол до Женевських конвенцій 1977 року – це документи міжнародного гуманітарного права, які забороняють атакувати цивільні об'єкти заради того, щоб зберегти якомога більше життів мирних жителів. Отже, міжнародне гуманітарне право дозволяє атакувати лише військові об'єкти. Це об'єкти руйнування, захоплення або нейтралізація яких принесе явну воєнну перевагу. Відповідно, заборонено атакувати лікарні, шпиталі, школи, університети, музеї, звичайні житлові будинки. Тобто ті об'єкти, руйнування яких не несе жодної воєнної користі. Так само міжнародне гуманітарне право забороняє використовувати цивільні об'єкти в воєнних цілях. Втім, ці заборони не є абсолютними, можуть бути винятки. Так, військовослужбовці можуть законно використовувати цивільні об'єкти, якщо обороняють місто. Втім, тоді військовослужбовці мають мінімізувати шкоду, яка може бути завдана цивільним. Оборонці мають попіклуватися про те, щоб евакуювати цивільних або заховати їх від куль, спеціально тримати цивільних як живий щит, щоб захистити таким чином свої військові об'єкти – це воєнний злочин, розповідає офіцер відділу міжнародного права Департаменту юридичного забезпечення Міністерства оборони України Олексій Плотніков.
Просто присутність цивільного населення в зоні бойових дій можлива в разі, якщо цивільне населення не хоче евакуюватися. Наприклад, відомо, що в Бахмуті залишалася певна кількість цивільних осіб, які, попри всі спроби української влади вивезти їх, відмовлялися звідти виїхати. Тобто в людини був вибір. В ситуації живого щита в людини вибору немає. Приклад – це ситуація в селі Ягідне в Чернігівській області, де російські військові свідомо використовували все населення села в якості живого щита. Людей примусово помістили в підвалі місцевої школи, на першому поверсі якої розташувався російський штаб.
Цивільні об'єкти, які відповідно до міжнародного гуманітарного права в жодному разі не можуть перетворитися на місце дислокації військових, це храми та визначні пам'ятки культури, зокрема ті, що внесені до списку ЮНЕСКО. Якщо ворог знехтував цим правилом та облаштував свої позиції, наприклад, у церкві, тоді застосовується принцип пропорційності.
На практиці це означає, що командир має обрати той засіб ведення нападу, ту тактику ведення нападу, яка забезпечить військову перевагу, однак яка нанесе мінімальну шкоду цивільним об'єктам, які підлягають посиленому захисту, наприклад, об'єктам культурної спадщини.
Об'єкти інфраструктури, які мають подвійне призначення, наприклад, мости, атакувати не заборонено. Але знову ж таки потрібно дотримуватися принципу пропорційності. Об'єкти інфраструктури, які критично необхідні для виживання населення, атакувати заборонено. Зокрема, не можна бити по електростанціям і підстанціям взимку.
І не дарма Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт щодо командувача російської дальньої авіації та командувача Чорноморського флоту саме за напади на об'єкти, які забезпечували виживання цивільного населення України взимку 22-23 року.
Також не можна використовувати голод як метод ведення війни, тобто бити по спорудах водозабезпечення, зерносховищах. Греблі, дамби й атомні електростанції не повинні ставати об'єктами нападу, якщо такий напад може викликати катастрофічні гуманітарні наслідки. На цих об'єктах також заборонено розміщувати більше військових, ніж необхідно для їхньої охорони.